Вітаю вас. Кожна людина, головне, що вимагає від зовнішнього світу, це те, щоб зовнішній світ був постійно все життя комфортним для її існування. Мабуть, так. Але не завжди це буває так. А весь цей зовнішній світ, в якому живуть люди, це всесвіт, внутрішній, власний всесвіт, як складова отого великого всесвіту. І що створиш ти в своєму всесвіті, те й буде у тебе. Отже, ми будемо створювати свій власний всесвіт. Що можуть люди? Зовнішній всесвіт, от той, що Творець створив, нічого не можуть зробити. А внутрішній всесвіт може змінити. Людині дана повна свобода вибору. Так. Отже, що можна для цього? Потрібно. Людина вигадує комфортний варіант, створює. І Всесвіт великий перебудовує цей варіант під малий Всесвіт. І навпаки. Цікаво, так? Про це нам не розказували. А для цього всього-навсього потрібно направити потрібну кількість енергії, потрібної якості, туди, де потрібно, і дати команду. У цьому ми будемо на тренінгу вчитися. Так. Зцілити себе, створити сім'ю, бізнес, нормалізувати енергетику собі, навколо себе, очистити організм, тіло, деморалізу-, дематеріалізувати будь-яку проблему в організмі. Причому усе це етично, без шкоди будь-кому. І вміти цим користуватися і контролювати ці всі процеси. Отже, навчимося, як створити команду в думці і як її втілити у життя. Це стосується методики однакові, як для внутрішнього тіла, так і для зовнішніх ситуацій. Відшліфовані, відпрацьовані Люди отримують результати, чого й вам бажаю. Дякую.